Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми говоримо сьогодні про паралелограм. Перед тим я вам пояснювала, що таке паралелограм, які він має особливі властивості. І тепер будемо розв'язувати задачі, які стосуються паралелограма. Декілька уроків я для вас підготувала щодо задач про паралелограм. І так ми помаленьку будемо рухатися, далі будемо говорити про прямокутник, про ромб, про квадрат, і завершальним етапом у нас буде контрольна робота з теми чотирикутники. Отже, дивимося на першу задачу, яку я вам тут приготувала. Маємо справу з паралелограмом. Периметр паралелограма 24 см, знайти сторони паралелограма, якщо. І тут маємо три таких маленьких задачки. Я вам одну з них ми так детально розберемо, запишемо, як то має виглядати, а ті всі решта ви вже по аналогії спробуєте самостійно. Я тільки вам підкажу деякі основні моменти. Так, значить, треба побудувати паралелограм, ви вже всі знаєте, як він виглядає. Має протилежні сторони попарно паралельні. І в умову треба написати дано. В умову треба написати дано ABCD паралелограм. Довге таке слово, але мусимо написати паралелограм. Так, паралелограм. Периметр паралелограма можна написати ABCD дорівнює 24 см. Так, і знайти сторони паралелограма, якщо одна з них на 2 см більша за іншу. Ну, видно, що сторона BC є більша, наприклад, за АБ на 2 см. І знайти сторони. Як ви хочете, щоб задача виглядала грамотно, записана, то треба написати не знайти сторони, а назвати ті сторони АБ, БЦ, СД і АД. Так, що я знаю про сторони паралелограма? Оця сторона АБ рівна СД, і оця сторона БЦ рівна АД. То я маю знати про сторони паралелограма. Так, ми забули написати слово розв'язання. Розв'язання. Так, ну і ви вже точно знаєте, що як отаке от якесь порівняння між сторонами в нас є, то ми будемо розв'язувати задачу складанням рівняння. Пропонуємо, що нехай меншу сторону візьмемо, можна і більшу, ну, візьмемо меншу, нехай менша сторона АБ дорівнює х. Тут не ставте риску, а дорівнює х. Дехто пише АБ буде х, то так грамотно записуйте. АБ дорівнює х, тоді Тоді BC, оскільки вона на 2 більша, то буде х плюс 2. BC дорівнює х плюс 2 см. Так, тепер периметр паралелограма. Периметр паралелограма, периметр взагалі слово знаєте, це сума довжин всіх сторін, але оскільки він має по дві рівні, то можна написати 2АБ плюс BC. Тобто оця от формула нам поможе скласти рівняння. Значить, я дістану 2, тепер ті дві сторони додам, що я їх саме написала, і дорівнює 24. Так, оце я склала рівняння. Тут, в принципі, ми все пояснили, і тепер то рівняння треба розв'язати. Звичайно, можна відкривати дужки, спрощувати можна. Тут так от взяти і поділити на 2. Тут буде х плюс х плюс 2 дорівнює 12. Або, якщо ви так вам не подобається, то відкривайте дужки. Так, тоді далі 2х дорівнює 12, перенесемо 2 вправо. 2х дорівнює 10, х дорівнює 10 поділити на 2 буде 5. Так, вертаємося назад. АБ наше дорівнює 5 сантиметрів. І БЦ, щоб ми знайшли, то буде 5 плюс 2 дорівнює 7 сантиметрів. Так, і тепер у відповідь я запишу, що АБ дорівнює СД. До речі, тут би пасувало, давайте ми все ж таки запишемо, що АБ рівне СД і рівне 5 см. І пояснення як протилежні, тому що це сторони протилежні, вони є рівні. І аналогічно БЦ рівне АД дорівнює 7 см. Так, і тут можна отак разом було написати як протилежні і ті, і ті, щоб два рази не переписувати. Отже, АБ рівне СД дорівнює 5 см, у відповідь запишемо. І БЦ рівне АД дорівнює 7 см. Бачите, зовсім просто і нескладно ті задачі, ми вже там купу їх всяких таких от подібних розв'язували, тобто тут зовсім не складно. Так, тепер у нас є далі, так коротко ми тільки як рівняння запишемо. Зараз я отут візьму, так, отут у нас є одна з них утричі менша за іншу. Так, зараз я візьму. Так, то треба підсунути нижче. О. Так. Оце ми маємо до Б. Так? То якщо я маю в Б одна із сторін паралелограма втричі менша за іншу, то якщо я буду мати паралелограм, То я тоді дістану АБ втричі менша за іншу, то АБ буде х, а оце буде, очевидно, 3х. Так, отак ми розв'яжете оцю задачу Б. Так, давайте подивимося, що там ми ще маємо. В сума трьох його сторін дорівнює 17. Ну, сума трьох його сторін дорівнює 17, то ви напишете, що АБ плюс БЦ плюс СД дорівнює 17, а разом всі чотири сторони 24. Ну, то знайти четверту сторону 24 мінус 17, я думаю, що це вже буде зовсім просто. Так, і так ми розібралися от з цією першою простою задачею. Тепер маємо оцю другу задачу. Друга задача в нас є про кути. Ми нагадаємо собі трошки про кути. Знову ж таки, маємо паралелограм, то побудуємо його. Побудуємо паралелограм. Так. А, Б, С, Д. Можна його і по-іншому, звичайно, назвати. Ми так вже звикли до А, Б, С, Д. І так його і називаємо весь час. А, Б, С, Д, паралелограм. Так. Ну, тут дивіться, тут є один із кутів дорівнює 110, знайти решта кути, один із них на 70 менший від іншого. Сума двох його кутів дорівнює 90. І діагональ утворює зі сторонами кути 30 і 45 градусів. Я думаю, що ті дві перші, вони будуть прості. Давайте ми візьмемо В. Так, задачу В. Сума двох його кутів дорівнює 90. Тобто, що я маю? Я мушу вирішити сума котрих кутів 90. Кути паралелограма, нагадаємо собі, протилежні кути рівні. Тобто оці два кути тупі також між собою рівні. І ще ми знаємо, що кут А, давайте я отут запишу, що кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів, це є сума сусідніх кутів паралелограма. Так, то якщо в умові задачі сказано, що сума двох кутів дорівнює 90, то це можуть бути кут А плюс кут С, напевне. Не можуть бути А і Б, бо сума їхня 180, ну і Б і Д на малюнку в нас тупі, то сума їх також не може бути 90, бо тупий кут має більше, ніж 90. Тому тут йде мова про кут А і кут С. Отже, їхня сума 90. Треба знайти кути паралелограма, тобто кут А, кут Б, кут С і кут Д. І слово розв'язання не забудьте написати.
Так. Отже, ми вже тут вияснили з вами, що кут А рівний куту С, а якщо їхня сума 90, то щоб знайти кожен, треба розділити навпіл. Так, отже, кожен буде мати по 45 градусів. Кут А 45 і кут С 45. І тепер, знову ж таки, ми вже згадали ту властивість, що кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Якщо писати, отут пояснення напишемо як протилежні, бо треба його писати. Так. А тут напишемо як сусідні. Вони ще є внутрішні односторонні. І тепер я знайду кут Б. 180 градусів відняти 45. І це дорівнює 135 градусів. І кут Б дорівнює куту Д дорівнює також 135 градусів, як протилежні. Так. Так. От, бачите, зовсім прості ті задачі, і відповідь треба записати. Зараз ми запишемо ще відповідь. Відповідь треба записати ті наші кути всі. Кут А рівний куту С рівний 45 градусів. І кут Б рівний куту Д і рівний 135 градусів. Отак має виглядати та ваша задача. Так, і давайте ми ще подивимося Г, бо тут, може, формулювання для вас буде трошки якесь складніше. Так, то ми побудуємо ще раз паралелограм і подивимося. Значить, тут сказано, що діагональ утворює сторонами, тобто діагональ паралелограма – це є от відрізок АС або БД. Ну, от я взяла АС. Так, і діагональ утворює з сторонами кути 30 і 45. От діагональ, от сторона. Значить, оцей кут, напевне, буде 30 градусів, а оцей кут буде 45 градусів. Так, діагональ утворює з сторонами. Бачите, тобто кут 1, я тут поставлю кут 2, і можна записати легко, що кут 1 дорівнює 30 градусів, і кут 2 дорівнює 45 градусів. Так, і знову треба всі кути. До речі, оцей кут 2 отут буде такий самий, бо вони будуть внутрішні різносторонні, а кут 1 отут буде теж такий самий, бачите? Так, ну тут дуже зовсім просто. Кут А, щоб знайти, то треба ті два кути додати. А потім вже, як ви будете шукати кут Б, то від 180 відняти кут А і будемо мати кут Б. Тут просто було трошки, може, з формулюванням декому незрозуміло. Так, от маємо такі зовсім прості дві задачі. Я думаю, що вже ви їх точно будете вміти розв'язати. І тоді далі на наступному уроці ми продовжуємо розв'язувати задачі трошки інші, з теми паралелограм. Слідкуйте за тими відео, які з'являються на каналі. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. А поки що це все. До зустрічі!